Атеїсти, які колись вірили в Бога, що змусило вас перестати вірити? Мене принизили після зґвалтування, тому що він був пастором в моїй церкві, і я, мабуть, зробила щось, щоб спокусити його. Мені було 12, і він ніколи не притягувався до відповідальності, тому я пішла і більше ніколи не поверталася до церкви.
Звісно ж, це дуже сумно та страшно, коли християни говорять чи роблять якісь жахливі речі. Але якщо ви стали атеїстом або схиляєтесь до атеїзму через поганих християн, то ви насправді не зрозуміли християнство. Бо Біблія вчить, що усі люди є грішниками, ми усі потребуємо прощення та спасіння. Саме тому Христос і прийшов. Христос попереджував про те, що будуть погані християни. Тому християни не мають бути здивовані тим, що є погані люди. Ми маємо цього очікувати. Але християнство не ґрунтується на людях. Воно ґрунтується на Ісусі Христі, на Бозі, який став людиною для того, щоб померти за наші гріхи та спасти нас від смерті. Це є суттю християнства. І як погане виконання музики не спростовує існування прекрасної музики, так і погані християни не спростовують існування досконалого Христа.